Чи пам'ятаєте ви якусь із статей Конституції України?
Напевно, пам'ятаю про права людини, про те, що кожна людина має право на свої висловлювання, на власну думку, тобто ніхто не має права там до неї доторкатися без її дозволу.
Стаття десята Конституції України, де сказано про захист української мови, про захист і про те, що є наша державна національна мова.
п'ятдесят восьма, що закон не має зворотньої дії.
Зрозуміло, що я маю право на освіту, я право на працю, якийсь захист юридичний, маю, напевно, свої обов'язки, обов'язки виховувати дітей, обов'язки платити податки.
Я знаю право споживача, те, що ти можеш повернути товар протягом чотирнадцяти днів.
Кожна дитина має право на навчання, на захист і це все в цьому дусі.
Тільки про президента розділ, про, про, про вибори, про Верховну Раду, що він там строк має якийсь певний два, не більше двох підряд.
Про працю запам'яталося, про е, там, свободу вибору.
Про право людини, про свободу людини.
Кожна людина, кожен українець має право на життя.